Добрий день, малята! Я рада вас вітати. Ось у мене паровозик. Паровозик іде, і пихтить, і гуде, ту-ту-ту, та-та-та, він усіх малят віта. Ось паровозик привітався з вами. Давайте і ви привітаєтесь з паровозиком. Повторюйте за мною ці слова. Ось у мене паровозик. Паровозик іде, і пихтить, і гуде, ту-ту-ту, та-та-та, він усіх малят віта. Малята, бачите, хто сьогодні у нас в гостях? Вірно, це паровозик. Паровозик дуже любить подорожувати. А ще він любить загадувати загадки. Ану, спробуйте, малята, всі загадки відгадати. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Вірно, це автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин, а всередині, малята, і дорослих там багато. Добре, це автобус, молодці. Він по рейках роз'їжджає, пасажирів він чекає. Поспішай і не зівай, щоб устигнуть на трамвай. Молодці! Діти, подивіться ще раз уважно на малюнки та назвіть, що на них зображене. Автомобіль, автобус, трамвай. Молодці! Усе це ми називаємо транспортом. Як ми називаємо автобус, автомобіль, трамвай одним словом? Вірно, транспорт. Кого перевозить такий транспорт? Так, людей. Люди, які подорожують у транспорті, це пасажири. Запам'ятали? Пасажири. Молодці. Діти, а зараз давайте трішки з вами відпочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить. Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата, в ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Ну що, малята, продовжуємо далі грати. А зараз ми з вами пограємо в гру «Який предмет зайвий?». Малята, погляньте на картинку і скажіть, який предмет зайвий? Так, це пірамідка, бо це іграшка. Дивимося далі. А тут що зайве? Молодці, це яблучко, бо це фрукти. Малята, ми сьогодні вивчили нові слова: транспорт і пасажири. Транспорт – це машина, автобус, трамвай. А пасажири – це люди, які подорожують у транспорті. Молодці, малята, ви сьогодні добре пограли з вами, багато чого впізнали і запам'ятали про транспорт та пасажирів. До побачення, мої хороші!